Факт порушення моїх конституційних прав. А якщо ви мені не випишете повістки, от, а сторона заявляла клопотання про виклик, і тепер тут я два рази сюди платив, е, я буду пода- позиватися до суду з приводу фіктивного виклику. Розумієте? В якості свідка. Мала бути обов'язково повістка про виклик. І я заявляв і адвоката, і, е, скажімо так, сторону. Я звідси вийду. Я ж вам кажу, якщо ви там перериваєте, я звідси вийду.
Судове засідання завершено. Будь ласка, покиньте зал.
Е, з- Завершити своє засідання має суддя.
Вона оголосила перерву. Вона оголосила перерву.
Перерву, але не завершення своє засідання. Розумієте?
Попрошу вас покинути зал судового засідання.
Ну то хай вона попросить, я піду. Я ж вам кажу, хай попросить, я піду.
Покиньте, будь ласка, зал судового засідання.
Ну викличте поліцію.
В судовому засіданні оголошена перерва для визначення сторонам дати.
Ну то хай буде. Я що, запрещаю вам перерву, типу?
Будь ласка, покиньте зал судового.